О, приїхали нарешті ми. Ця Бібі Белс, мене вже скоро буде тошнити від того Бібі Белс. Зустрінемось пізніше. Можливо. Ти з ким ти розмовляєш, з стіною? Синку, а ти чув про новини, що тут часто якийсь лузер? Ну, звісно, вони до нас приходять кожні п'ять секунд, е, толкаються, щось там видовбуються, говорять стінами. Ні, синку, я щас не про це. І я розумію, що ти щас можеш подумати, що я випив двохлітрову баночку вина і говорю всяку хрень. Але тут реально шастає маніяк з ножом. Будь обережний. Не поняв.
Вам пизда.
Ну що, запускаємося так, і я приєднуюсь щас. Блин, один чувак з наших не встиг.
Это печально.
О, приїхали нарешті. Ми їхали, щоб ви розуміли, реалі п'ять хвилин ді- Зайдіть в gas station. Окей. Плюс тру. О, Бібі Белс. О, знов Бібі Белс. Там ця Бібі Белс. Мене вже скоро буде тошнити від того Бібі Белс.
Действительно.
Єба в тебе рожа, конечно. Заткнись уже, мені взагалі тебе цікаво глянути. Ще зустрінемось пізніше. Можливо. Слышь, що ти мені типа погрожуєш?
Ночь, волшебный восток, здесь чар.
Нема слів. То треба ще навчитись так ходити. Взяв пригрозив, сказав, що ми не виживемо, і потім взяв тако слиняв. Тепер нам потрібно заповняти таблички їжею. Слухай, ну я не проти, головне, щоб нам заплатили так би.
Tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all.
А що за дебіл забув закрити двері? Тупо сам собі подставний зробив.
Ночь.
То може так ходити, ну не можна якось нормально.
Нет.
Позирай, просто си стоїть і просто з пустими руками йде нам добровільно давати халявні гроші. Це, це от вважаю. А, як це задовбало, як можна працювати так пізно, пізно, пізно. Ого, машинка така. А ну, роздаш стілька?
Ні, ну трохи щось дало, в принципі.
Спасибо, люди.
І ще один полудурок заходить. Диви наглий який. Хоч хтось тут нормально стоїть. Ви обнаглівши, який чувак, вийшов, не закрив двері, толкається, ще й ходить враспашку. Ну, продавцем тако достатньо тяжко працювати. Ти з ким ти розмовляєш, з стіною? Єдні ходять з відкритими руками, інші об мене врізаються, одні стіною говорять.
Сколько можно?
Я говорю на іншій мові? О, як прикро. Ні, ну блін, вся гра на англійській мові. Ні, ну блін, я говорю на іншій мові. Все, шурую, більше тебе бачити не хочу. Опа, дарова, дарова. Ти, що ти робиш цього ночі, чувак? Я працюю тут, дуде, діду, в принципі. Синку, а ти чув про новини, що тут часто якийсь лузер? Ну, звісно, вони до нас приходять кожні п'ять секунд, е, толкаються, щось там видовбуються, говорять стінами. Ні, синку, я щас не про це. І я розумію, що ти щас можеш подумати, що я випив двохлітрову баночку вина і говорю всяку хрень. Але тут реально шастає маніяк з ножом, будь обережний. Зрозуміло. Тут е, маньяк з ножом. Та не родом, а ножом.
Швидкі ноги страху не знають.
Моє щастя. Угу. Напевно, тут більшість із-за звуку самого злякалась, чим із-за самого підписника.
Ну, ні.
А там реально хтось щас іде.
Що ви тут так робите?
А тебя это ебать не должно.
Ти там, дядьку, дуже не наглій. Ну, мове, мове, говори, давай. Що, сиш? Я йду дзвонити мусорам. Хай переберуть зайвого мусорця. Ну і що ти ржеш? Я побачу тебе знову. Сон. Дуже сон. Так і ти спиш, ти тут стоїш. Во, красавчик. Все, пішов? Та вроді пішов. Головне, що на сніг не насяв. Так, сім п'ятдесят. В смислі? А кого тут обслуговують? Тут ж нікого нема. Пізніше вночі. Так. Так, а кого ти там обслуговує, чувак? Так, треба зараз поприбирати. Окей, окей. А, понятно, голими руками не можна, я не Гаррі Поттер, щоб таке вміти.
Говно!
А ну, це детектив, тут цей дід приїхав. А ні, це очевидно.
Right, another Marcus, get this kid off me before he pisses on me, all right?
Отлично, очередной дебил, блядь. Маркус, убери его, пока он меня не обоссал.
Все, гроші дав, провалюй. Я здивований, що це місце відкрите прямо зараз. Чому? Ну раз ви всі кажете, що тут небезпечно, що тут працювати не треба, нащо ви сюди приходите і щось купляєте? Ви не чули, що тут водиться кілер, який в будь-який момент може вас пірнути? Я знаю, що тут відбувається, мужик. Удачі! Ваші гроші. Я йду звідси і провалю отсюда, дід. Мені потрібно прибрати сміття. Да, це треш. Куда, в туалет змити чи що? А все, було спасибо, без тебе би не справився. Скільки буде коштувати ця водочка? Ну, сім доларів, типа, ну. Ти приїхав на Феррарі і от це тобі копійки. Це серйозно, <laughs> каже він. Я серйозно. Ну, сім доларів тобі шкода дати, ну чайові мені чуть прийде і що? Це безобразие, максимум чотири долари. Слухай, ти така ціна магазину, от вона передбачена, що тут будуть купляти м, чуваки на дорогих машинах. От для тебе це взагалі адекватна ціна. Ну куди ти провалиш? Хочу з тобою поговорити, ти сикля гребана. А ти куди? Ну куди ти йдеш? Ну, ти серйозно? У нас магазин. А, ти в тубзик. А я понял. Чувак, папером не ділюсь. Ти взагалі широкий якийсь такий. О, опл- а оплатити за туалет — це дуже круто. От ти красавчик, красавчик. Я був в туалеті, де хотів красти папер в мене, але там туалети були засрані. Да, сам засав, і тепер ми всі винуваті тобі, що все грязно. Щось іще там балакає за мене, що щось там в другому туалеті. Він був першим, я в другому. Я взагалі що тобі зробив ти? Ти в мене папер хотів стирити і все. Чисто антифрізом зараз будемо іти мити. Очередной дебіл. Що ти ржеш? Треба щось по-новому придумувати, а то так появляєшся, вже даже не страшно. Ні, ви і зараз, інакше ви матимете три способит. Ну, як тільки сказав, що в нього буде три способит, то він зразу злякався. Ну, сикля грьобана, приходить, щось там, типу, стильний, модний, молодіжний, а потім е, тікає кудись. Спасибо. Знову ти приперся. Зараз типу стильний, модний, молодіжний, а потім буде зараз тікати. Ми в нього спитали, чи то не він був придурком в туалеті, і каже, що ні. Так, це ти. Це ти! Я дзвоню в дев'ять один один.
Ви більше не повернетесь на роботу.
Ви не чули новини, лошари?
Ну давай. Ну куди тікаєш? Ну давай, я до тебе домів буду. Буде в тебе дуже сон. Давай. Мені цікаво, куди ти преш. Ну, ну. Ой, я не можу далі йти. Ну тобі повезло на цей раз. То звідки такий звук? Я щось не поняв.
Вечір в хату, бандити.
Вам пизда.
Двічі повторяти не треба. Так, швидко в магаз. Щоби щось там, де ми можемо сховатись взагалі? Телефон рінгає. Телефон рінгає. Давай, детектив на бусику, приїжджай сюди, в нас тут кілер, як ви просили, він був з ножом і був як клоун виглядав. Давайте їдьте сюди, я на gas station. Головне, щоб газ в кишку не був. О, так, так, так. Блін, без світла телефон не працює. Ні-ні-ні, якщо я зараз піду фіксити коробку ту з електрикою, то мене пірнуть, хай підписник іде, хай він розбирається, він шарить этой темі, е, він... е, Давай, я вірю в тебе. Я повинен сховатися, доки поліція не прийде. В туалет! Так, все, ми сховались, і я спокійний. Обоюдний. Поліція провела якийсь там ТТ, кілер був арештований, бла-бла-бла, ми вижили, ми доволі всі, все, всім.